Четверта пульсова зона. Для чого вона потрібна? На яких дистанціях вона є найголовнішою? Які енергетичні джерела використовує тіло під час тренувань в четвертій пульсовій зоні? Як часто в ній бігати? Що таке лактатний поріг та рівень ПАНО? Про все це і купу всього іншого буде в сьогоднішньому випуску. Мене звати Володимир Остриков, ви на каналі Team чотириста чотири, і сьогодні я весь в помаранчевому, саме тому, що мова буде йти про четверту зону пульсу, яка зазвичай на всіх годинниках і додатках помічається помаранчевим кольором. Це друга лекція з циклу про пульсові зони, тому якщо ви пропустили лекцію про п'яті пульсові зони, поверніться і подивіться цю лекцію. І якщо ви її вже подивились, то ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і будемо починати розвивати цю тему. В цьому відео, як і в усіх інших відео цього циклу лекцій, ми будемо розігрувати безкоштовне тестування в функціональній лабораторії Endurance Hub. Умови конкурсу ви дізнаєтесь трохи пізніше, тому додивіться цей ролик до кінця. Через два тижні в через один ролик ви дізнаєтесь ім'я переможця цього розіграшу. Для чого взагалі люди бігають в цій четвертій пульсовій зоні і чому вона така важлива? Ця зона допомагає нам прокачати багато-багато різних факторів. По-перше, бігаючи в цій зоні, ви навчаєте м'язи бути економічніше і навчаєте м'язи бути витриваліше на досить високій інтенсивності. Бо в четвертій пульсовій зоні треновані підготовлені атлети можуть проводити шістдесят, навіть вісімдесят хвилин. Це основна пульсова зона для змагань на десять кілометрів, двадцять один, там п'ятнадцять і все, що навколо однієї години дистанції. Також ця пульсова зона є дуже важлива для тих, хто змагається інтенсивно в триатлоні на коротких дистанціях, наприклад, спринт. Це ті дистанції, на яких ключовим і визначним фактором вашого успіху чи неуспіху на змаганнях будуть розвиток вашого рівня тренувань саме на рівні четвертої пульсової зони, на рівні ПАНО. Трошки поговоримо про енергозабезпечення організму в цій пульсовій зоні. Через те, що інтенсивність тут дуже висока і лактату виробляється дуже багато, ми не можемо використовувати жири як джерело пального для нашого тіла. Тому в четвертій пульсовій зоні майже сто відсотків енергії, яку ми витрачаємо на вправу, береться з вуглеводів. І саме запас вуглеводів в організмі і є лімітуючим фактором четвертої пульсової зони. Тобто ми б могли бігати в ній і дві, і три, і десять годин, якщо б ми якось придумали, як поповнювати Запаси вуглеводів настільки швидко, наскільки ми їх витрачаємо в цій пульсовій зоні. Але організм людини влаштований таким чином, що швидкість поповнення вуглеводних запасів дуже лімітована. Тобто ми можемо перетравити, навіть якщо ви суперталановита людина з суперкрутою системою травлення, то приблизно біля ста грамів вуглеводів на годину ви зможете перетравлювати під час фізичної активності. А витрачати ви будете двісті, триста, чотириста, коротше, дуже-дуже сильно більше, ніж споживати. І саме закінчення пального буде призводити до того, що вам доведеться знижувати інтенсивність четвертої зони в третю, другу і так далі. Якщо ми спілкуємось про пульсові зони, то було б класно розуміти, що це взагалі за пульс конкретно на вашому годиннику. І правда в тому, що ви не зможете цього дізнатись, не зробивши функціональне тестування, про яке я розповідав в минулій лекції і в цій також буду розповідати. Для того, щоб визначити цю четверту зону, зазвичай нам треба знайти оцей рівень ПАНО або рівень лактатного порогу. Для цього вам треба зробити або польове тестування, напишіть в коментарі, кому треба, ми вам допоможемо. Або ж зробити функціональне тестування в спеціальній лабораторії, наприклад, Endurance Hub, яка є спонсором цього випуску. Тому якщо ви у Львові або якщо ви в Києві, то ви зможете записатись за промокодом «Четверта пульсова зона» і отримати невеличку знижку на перше своє тестування. Ну а також беріть участь в розіграші безкоштовного цього тестування. Так ось, якщо ви визначили свій рівень ПАНО і або рівень лактатного порогу, залежить від способу тестування, який ви будете обирати, ви зможете дізнати свою четверту пульсову зону. Як правило, Як правило, четверта пульсова зона – це п'ять відсотків навколо рівня ПАНО. Для особисто мене це сто шістдесят сім — сто сімдесят п'ять ударів на хвилину, серцевих скорочень на хвилину.
Що ж, ми відбігали роботу порогову в четвертій зоні по стадіону. Дуже важку. дванадцять разів по тисячу метрів через триста метрів відпочинку. Таким чином, більшість часу бігали в четвертій зоні. Ось навіть зараз в мене вона четверта. Таке тренування є дуже важким. Зазвичай порогові тренування трошки слід робити коротше, але в мене скоро марафон, тому нічого не поробиш.
Але чи буде ця зона така сама у вас? Точно не буде. В когось буде вище, в когось буде нижче. І найгірше, що ви можете зробити, це послухати мене і бігати, думаючи, що сто сімдесят, то буде ваша четверта пульсова зона. Вона може зовсім вас не е, співпадати, і таким чином ви можете критично сильно руйнувати тренувальний вплив, змінюючи його від того, що потрібно, на те, що взагалі вам не потрібно. Тому до того, як тренуватись по пульсових зонах, Дуже сильно було б добре їх визначити. Способів маса, обирайте той, який вам підійде. Але якщо ви тренуєтесь взагалі без годинника і без пульсометра, є така шкала інтенсивності за десятьма балами, і четверта пульсова зона – це буде сім-вісім з десяти по інтенсивності. Інколи може бути дев'ять. Про це, до речі, в нас є окремий ролик на каналі, можете його подивитись, про тренування по пульсу без пульсометру, тобто як за враженнями визначати свою пульсову зону. Як часто та наскільки багато слід бігати в цій четвертій пульсовій зоні пульсу? Зазвичай в четвертій пульсовій зоні бігаються тільки швидкісні розвиваючі роботи. Як правило, в більшості людей це буде дві швидкісних розвиваючих роботи на тиждень. Інколи одна, дуже рідко три, якщо ви прям суперпрофесійний спортсмен, інколи може бути три. Зазвичай то один або два рази на тиждень. Причому, що ці відрізки, які ви будете проводити в четвертій пульсовій зоні, бажано бігати по дуже рівній поверхні для того, щоб знижувати ризик травмування. І тому більшість атлетів використовує е, ці відрізки як адаптацію до змагальних умов, тому зазвичай більшість атлетів, в тому числі я, бігають це або по стадіону, або по парку, і, по-друге, бігають це в карбонових змагальних кросівках. Для мене це Saucony Endorphin Elite. І я, до речі, знімав окремий огляд цих кросівок. На мою думку, це одні з найкращих кросівок, які на сьогодні існують. Якщо ви ще не дивились цей огляд дуже-дуже крутих кросівок, то обов'язково подивіться його на нашому каналі. До речі, вже восени ви зможете їх придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків на сайті ArenaStore. Посилання я лишу е, трошки нижче під відео. Що буде, якщо ви будете забагато і занадто часто бігати в четвертій пульсовій зоні? Якщо ви тільки починаєте свою бігову кар'єру і тренуєтесь без пульсометра, або без налаштованих пульсових зон, або без тренера, то зазвичай новачки дуже сильно хочуть швидко бігати. Типу, їм важко морально бігати по сім хвилин на кілометр, по вісім, їм треба одразу по п'ять або по чотири, і кожен раз швидше, ніж минулий. І це призводить до того, що вони дуже часто заходять в третю, в четверту, інколи навіть в п'яту пульсову зону і проводять там занадто великий відсоток від всього тренувального об'єму. Тобто замість там п'яти-десяти відсотків тренувального об'єму в четвертій пульсовій зоні непідготовлені люди інколи проводять двадцять, тридцять, сорок відсотків, бо дуже їм соромно бігати повільно і хочеться бути швидкими бігунами. Тут треба, по-перше, зрозуміти, що це так не працює, і Зрозуміти, що у всього є правильний шлях, і він не завжди інтуїтивний. І по-друге, що буде з тілом, якщо ми будемо так робити? По-перше, ми будемо постійно перетреновуватись. Тобто ваша адаптація, тобто ваш прогрес буде сповільнюватись через занадто високу інтенсивність і занадто високий рівень сукупного навантаження на ваше тіло. Тобто, якщо ви бігаєте чотири рази на тиждень, із них там три будуть суттєвий відсоток проводити в четвертій зоні, то навіть чотири тренування на тиждень буде призводити до перетренованості і сповільнення прогресу. І в такому випадку бігати умовно по шість хвилин буде корисніше, ніж по чотири. Це по-перше. По-друге, ви будете постійно привчати тіло працювати на вуглеводах. Як джерело пального, тіло буде привчатись постійно споживати тільки вуглеводи і не споживати жири. До чого це призводить на дистанції? Коли ви зберетесь бігати половинку марафону, або повний марафон, або половинку ironman, або будь-що довше, ніж дві години, то критично важливим буде здатність тіла споживати жири, брати жири як джерело живлення для себе. І ось якщо ви раптом бігали дуже інтенсивно, постійно бігали в високих пульсах, постійно бігали на вуглеводах, то тіло буде просто не вміти використовувати жири як джерело пального. І тому ви будете на дистанції, на дистанції маю на увазі не на змагальній дистанції, а на дистанції рік, два, три. Якщо ви будете постійно бігати в четвертій пульсовій зоні, то рано чи пізно ви прийдете до того, що в тіла буде атрофована здатність споживати жири, і на марафоні ви не зможете показувати круті результати і будете взагалі відчувати дискомфорт на будь-яких довгих дистанціях, де вуглеводи будуть у вас скінчатись під час забігу. Давайте розберемо зворотню ситуацію, що буде, якщо ми взагалі ніколи не будемо бігати в четвертій пульсовій зоні і будемо її уникати, бо це ж високий пульс, який шкодить серцю або там через щось ще. Ми будемо просто жертвувати величезним шматком свого тренувального прогресу і своєї тренувальної адаптації. Бо виходить, що якщо ми будемо бігати постійно нижче, то оцей рівень ПАНО ніколи не буде підніматись. І до чого це буде призводити? Чи можна так підготуватись, наприклад, до марафону? В принципі, можна. До Ironman також можна. Будь-яка потреба трошки інтенсивніше щось зробити буде вас прям сильно вбивати через неадаптованість. Наприклад, якщо ви будете їхати на велосипеді сто кілометрів або сто п'ятдесят кілометрів, і треба буде заїхати в невеличку гору протягом там п'яти хвилин трошки більше ват видавати на педалях, то це буде призводити до того, що ви моментально будете заходити в п'яту пульсову зону, дуже сильно закислюватись, витрачати дуже багато ресурсів і потім не мати змогу їх поновити. Так само, що стосується марафону, так само стосується полу, півмарафону і всіх довгих дистанцій. Тобто ви будете мати змогу тільки дуже повільно, довго аеробно щось робити, і будь-який підйом, або будь-яке прискорення вашого суперника, або будь-яка ситуація, де вам треба трошки Інтенсивніше попрацювати, наприклад, на фініші, тобто ви будете постійно програвати фініші, ви будете постійно відставати в підйомах, ви будете постійно будь-яке, коротше кажучи, прискорення або підвищення інтенсивності на будь-якій довгій дистанції буде вас просто миттєво вбивати. Тому навіть якщо ви готуєтесь на Ironman, тренуватись в четвертій пульсовій зоні в певні періоди підготовки вкрай необхідно. Настав час дізнатись, хто ж виграв ось цей крутий набір харчування на марафонську дистанцію від бренду сіс Ukraine. Він складається з шести гелів, чотири ізотонічних та два кофеїнових, одного вуглеводного напою, одного вуглеводного печива і як подарунок резинку для номера. Ми його розігрували в позаминулому відео, де ми розбирались, як харчуватись під час марафонської дистанції. Якщо ви раптом його пропустили, обов'язково подивіться. І якщо ви не виграли і ім'я переможця, то не ваше ім'я, не сумуйте і беріть участь в наступних розіграшах, вам обов'язково пощастить. А цей набір виграв користувач, який буде зараз ось тут. З вами зв'яжуться наші менеджери і відправлять вам цей крутий набір. Ну, а всі інші користуйтесь промокодом за посиланням, який буде під відео. Він дає вам знижку на будь-яку продукцію сіс, яка є однією з найкращих на ринку спортивного харчування України. Як включити цю четверту пульсову зону в тренувальний процес? Як ви вже зрозуміли, якщо ви давно дивитесь наш канал, то чим більш схоже тренування на змагальну активність, тим ближче до змагань має бути це тренування. Тому, якщо ви готуєтесь, наприклад, бігти десять кілометрів, то тренування в четвертій пульсовій зоні мають бути вашими улюбленими тренуваннями, і вони будуть стояти в вашому плані близько до змагального сезону. Тобто, якщо ви, наприклад, в жовтні плануєте бігти десять кілометрів на час, то в жовтні, в вересні і там трошки в серпні ви маєте бігати в четвертій пульсовій зоні, щоб адаптувати тіло саме під цю інтенсивність. Якщо ж ви готуєтесь бігти дуже довго, марафони, там ironman і всяке таке, тоді в циклі підготовки до таких змагань цикл розвитку ПАНО, тобто там, де ми будемо багато тренувати в четвертій пульсовій зоні, він має будуватись після циклу розвитку максимального споживання кисню. Про це я розповідав в минулій лекції про п'яту пульсову зону. Якщо ви це підзабули або не подивились, дуже раджу повернутись і подивитись, щоб це складало таке повноцінне уявлення про тренувальний процес. А ще у нас на каналі є великий семінар про те, як готуватись з дивану до марафону, і там розкладена послідовність будування мікроциклів, макроциклів і мезоциклів в підготовці до першого марафону. Якщо ви його теж не дивились, будь ласка, переходьте, він безкоштовний і складе вам повноцінну уяву про те, як це все відбувається.
Трошки розберемось з термінологією. Я ось постійно кажу ПАНО, лактатний поріг і так далі. Що це взагалі за речі? Рівень ПАНО, тобто порог, а поріг, порог, байдуже. Поріг, порог анаеробного енергозабезпечення – це якраз верх четвертої зони, межа четвертої і п'ятої зон. Що це означає? Є два протилежні процеси в тілі, ну, не протилежні, але два різних процеси. Це аеробне енергозабезпечення і анаеробне. Під час аеробного, якщо дуже в двох словах, то енергія виділяється з ваших енергетичних субстратів, жирів та вуглеводів в присутності кисню. Коли інтенсивність піднімається і кисню у нас вже ми не можемо стільки вдихати, скільки нам треба, для забезпечення аеробних ми вмикаємо інший двигун, не вмикаємо, а довмикаємо зверху над тим двигуном ще один двигун, який працює вже без е, присутності кисню, і він є більш потужний, дозволяє вам вивільняти більшу енергію в одиницю часу, тобто ви можете бігти швидко, але його проблема в тому, що він є короткостроковим, тобто ви не можете на ньому бігати дуже далеко. І ось це умовно переключення, але дуже умовно переключення, це я сильно-сильно спрощую для розуміння. Оце переключення між двигунами зазвичай називається рівнем ПАНО, тобто порогом анаеробного енергозабезпечення. Коли аеробні процеси е, починають програвати анаеробним, тобто вони постійно проходять і ті, і ті, але тим не менш, оце рубіж, який далі анаеробні процеси будуть точно переважати. Що таке лактатний поріг? Це, в принципі, для вашого розуміння може бути навіть одна і та сама точка. Зазвичай, якщо прям бути занудою, то можна розбиратись, що е, то різні речі, і то про рівень лактату, який має зростати, там є така крива лактатна, коли ви будете робити тестування, якщо ви будете його робити з лактометром, то ви це побачите. Так ось, ця лактатна крива, вона буде е, ламатись тренд цього лактату в якійсь точці, яка буде співпадати або майже співпадати з рівнем ПАНО, і це буде називатись лактатним порогом, тобто порог, коли ваш лактат починає максимально зростати інтенсивно догори, і то буде якраз таки той самий рівень ПАНО, тобто коли ваші анаеробні процеси будуть домінувати, лактату буде вироблятись величезна кількість, і організм буде переставати встигати його утилізувати під час вашої тренувальної діяльності. Якщо ви відчуваєте, що трошки заскладно було, то хай буде, то нормально, ми дуже спрощуємо для вас інформацію, вона насправді трошки складніша, але вам її не треба знати для того, щоб якісно тренуватись. Бо для того, щоб якісно тренуватись, вам треба звернутися в Team чотириста чотири, і це дуже просто зробити. Написавши ось тут за посиланням під цим відео в телеграм-бота і сказати: Промокод четверта зона пульсу нашому менеджеру ви отримаєте двадцять відсотків знижки на перший місяць тренувань в нашій команді, де я та мої колеги-професійні тренери з гігантським стажем роботи допоможуть вам досягнути всіх своїх спортивних цілей та мрій. Це була найголовніша та найтака базовіша інформація про четверту пульсову зону. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Якщо це так і було, то поставте лайк цьому відео і напишіть будь-який коментар під ним. По-перше, ви так допоможете нашому каналу зростати і український спортивний YouTube буде розвиватись разом з нами. А по-друге, будь-який коментар довше семи слів робить вас учасником розіграшу функціонального тестування від спонсора цього циклу відео Endurance Hub, де ви зможете дізнатись не тільки свій рівень ПАНО, а також рівень максимального споживання кисню ві о Max, налаштувати пульсові зони і дізнатись, як правильніше тренуватись саме в вашому конкретному випадку. Тому пишіть будь-який коментар і беріть участь в конкурсі. В другій пульсовій зоні ви дізнаєтесь, хто переміг саме в цьому розіграші. Коротко резюмуємо, що ми сьогодні дізнались. Четверта пульсова зона дуже корисна і тренуватись в ній фактично обов'язково на будь-якій підготовці до будь-якій дистанції. Зазвичай робиться два або одне тренування в четвертій пульсовій зоні на тиждень. Критично важливим є розвиток четвертої пульсової зони для атлетів, які змагаються на дистанціях десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять один кілометр і так далі. Або готуються до будь-яких змагань в інших видах спорту, де тривалість від сорока хвилин до дев'яноста або там біля того а, змагальна активність відбувається. Ця зона використовує вуглеводи як джерело пального, і це є лімітуючим фактором знаходження в цій пульсовій зоні для кожного з нас. Ну і, напевно, це все. Далі, наступна лекція буде про третю пульсову зону, яка ще менш інтенсивна, але не менш корисна та цікава. Якщо ви хочете, щоб це відео вийшло швидше, то ставте лайк цьому відео, бо воно буде опубліковано тоді, коли цей відос набере триста лайків. Лайків. триста лайків. Тому не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео та розіграші функціональних тестувань від Endurance Hub. І побачимось в наступних роликах. Всім па-па!